Якщо ви зараз думаєте, що у новому році я точно вишию все, а у вас зараз лежить 15 наборів, 8 процесів і 0 фінішів, тоді це відео точно для вас. Сьогодні ми будемо говорити про плани у вишивці на новий рік. Не з серії «Я хочу», а з серії «Я точно можу і зроблю». Я покажу, як планувати так, щоб плани збувалися. Хрестиків ставало більше, а почуття провини менше. Тож заварюйте чай, беріть вишивку і поїхали. Так, і маленький додаток до попереднього відео з підсумками мого 25-го року. І я забула вам показати один фініш. Мені аж потім написала моя подруга про те, а де твоя спідниця? Тож, сьогодні вона на мені. Вирішила одягнути її з моєю мережною сорочкою, оскільки саме до неї я цю спідницю і шила. Як ви бачите, моя сорочка з пташками, і я вирішила пошити цю спідницю з тканини, яка дуже давно припала мені до душі. Це тканина від фірми Акуфактум. Купувала я її в магазині «Мережка». Кожного разу, як приходила в цей магазин, я так на неї задивлялася і думаю, ну яка вона крута, я так хочу щось собі пошити. І нарешті зійшлися всі зорі і карти, і я пошила собі спідницю. Я пішла на курси шиття у студію, де я проводжу заняття з дітьми. Це взагалі швейна студія, де навчають людей шити. І я вирішила теж відвідати один з цих курсів і пошила собі спідницю. Тож зараз вам вставлю, як ця спідниця виглядає. Пішла на курси, і взагалі я не люблю шити. Я це знаю, я не люблю користуватися машинкою, в мене ніколи не виходять рівні строчки, і, коротше, я навіть цим не займаюся. Але я все ж пішла на цей курс, і вийшло, і мене реально там навчили, і все вийшло ідеально. Боже, я така щаслива, капець. Тож, якщо ви боїтеся шити, дуже рекомендую відвідати цю студію чи будь-яку іншу, в принципі, де вас зможуть навчити працювати з технікою і Ви собі знімете оці блоки, які не дозволяють вам рухатись далі. Тож, якщо ви мешкаєте у Львові або маєте можливість приїжджати і бажаєте навчитися шити, у вас я залишу посилання на сторінку студії Мазурія, де ви зможете записатися на будь-який з курсів, які пропонує студія. Або якщо ваші діти люблять рукоділля, то теж можете записувати їх на заняття, їх проведу я особисто. Чому плани у вишивці не збуваються? Давайте чесно, скільки разів ви на початку року казали собі, що я точно вишию всі початі процеси? Особисто я вже роки 3 як так живу. А потім бац, весна, улюблений дизайнер випустив нову схему або набір, і бац, у вас уже новий старт. А старі процеси дивляться на вас з коробки з легким осудом. Знаєте, найчастіше плани не збуваються не тому, що ми ліниві, а тому, що ми переоцінюємо свої сили. Плануємо на ідеальне життя. Хоча всі ми знаємо, ми не ідеальні, і ми теж хворіємо, у нас змінюються плани, у нас нема настрою, і вишивка відходить на інший план. І зовсім не враховуємо реальність. Тому перший крок до класного результату – це не планувати майбутнє, поки ми не подивились у минуле. Зараз буде не дуже гламурно, але максимально корисно. Тож візьміть блокнот, нотатки на телефоні або просто підрахуйте в голові. Відповідайте чесно, скільки фінішів у вас було за рік? Навіть якщо це дві маленькі роботи, це вже результат. А скільки початих робіт? Скільки реально вишито хрестиків? Якщо ви не рахували, це окей. Але приблизно ви все рівно відчуваєте багато чи мало, великі роботи вишиваєте чи маленькі. Коли вам вишивалось найлегше? Зимою, літом, можливо, у відпустці чи в дорозі. І важливо пам'ятати, що ваш минулий рік – це не провал і не успіх. Це інструкція, як планувати новий рік. Якщо ви вишили 100 тисяч хрестиків, то не потрібно планувати 300 тисяч. Якщо ви вишили 20, це теж окей, не треба соромитись. Це просто ваша точка старту. Скільки хрестиків ви реально можете вишити? І зараз буде трошки математики. Вам потрібно підрахувати, скільки хрестиків ви вишиваєте за годину.
100, 200, 300, може 500. Тут немає правильної відповіді, є лише ваша. Далі, скільки годин на тиждень ви приблизно вишиваєте? 3, 4, 10, 15. Хто як, у кожного свої можливості. І враховуйте, не хотіла б вишивати стільки-то годин, а скільки реально ви вишиваєте. Тепер беремо тижневу норму і множимо її тижнів на 40-45. Бо всі ми живі люди і ніхто не вишиває кожного дня. І це число, що ви отримали, це ваш реальний хрестиковий потенціал року. І тут основна думка. Менше, але стабільно набагато краще, ніж грандіозно і лише один раз. <laughs> Бо вишивка – це не марафон із покаранням, це наше улюблене хобі, і ми повинні отримувати від цього задоволення. Як правильно скласти плани на рік? І я пропоную не список з 20 пунктів, а систему. Давайте поділимо умовно наші плани на обов'язкові плани. Це 1, 3, 5 процесів, які прям обов'язково закінчити цього року. І знаєте, це мають бути такі дизайни, від яких вас не буде вернути дивитися на них цілий рік. <laughs> Ті, які вам реально хочеться, які ви готові бачити цілий рік аж до фінішу. І головне, що вони вписуються у ваш хрестиковий бюджет. Тож навіть одна велика робота – це вже хороший план. І друга частина – це такі додаткові фонові роботи. Це такі маленькі дизайни, відпочивалочки або прикладні роботи, які не потребують багато часу. Це те, що не тисне, не страшно відкласти, або легко вишити, наприклад, в підходах між основними процесами. І чого точно не варто планувати, це щось з розряду «я вишию всі свої запаси». Почну, якщо буде настрій. І вишиватиму, бо всі вишивають. Плани мають працювати на вас, а не ви на них. Антиплани і вигорання. І якщо коротко, покупки не дорівнюють прогрес, а старти не дорівнюють результат. І ще дуже важливо, плани можна змінювати. Якщо всередині року ви зрозуміли, що не хочете цей дизайн, він більше не радує, або змінились вподобання, це не поразка, це зрілість. І ми не зобов'язані вишивати через «не можу».
Інструменти, які допомагають. Я дуже люблю рахувати хрестики. Ну, без фанатизму, я не хожу, не записую, скільки хрестиків я вишила кожного дня. Також я дуже люблю місячні плани. Коли я планую, які процеси я буду вишивати цього місяця і які я хочу результати, проміжні або фінальні. А також дуже гарно працює фото прогресу, коли ви фотографуєте свою роботу, наприклад, на початку тижня і в кінці. От реально, коли ви її бачите кожного дня, вам око замилюється, ви не бачите свого прогресу. Але якщо порівняти дві ці фотографії, то результат буде очевидно. Але пам'ятайте, якщо інструмент вас дратує, тоді він вам не потрібен. І найкращий план той, після якого хочеться взяти в руки голку. <laughs> І давайте підсумуємо. Аналізуємо минуле, рахуємось з реальністю і плануємо з любов'ю до себе. Напишіть у коментарях, яка ваша головна робота року, або скільки хрестиків ви плануєте вишити. І якщо вам було корисно, підтримайте відео лайком і підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. І пам'ятайте, кожен хрестик важливий, навіть якщо сьогодні він лише один. Побачимося у наступному відео, і нехай ваша вишивка завжди буде місцем відпочинку, а не обов'язку.